Військовослужбовець отримав групу інвалідності внаслідок проходження військової служби і йому не здійснюють плату компенсації, так, одноразової допомоги у зв'язку з отриманням групи інвалідності внаслідок поранення. І це також, на жаль, не поодинокі випадки. І до нас регулярно звертаються з такими запитами. І ми надаємо в такому напрямку допомогу. І в чому справа? Так, військовослужбовці, які отримали третю, другу, першу групу інвалідності, мають право на єдиноразову допомогу. І, відповідно, це не маленька сума і, на жаль, часто ігноруються командуванням зазначені рапорти, оскільки зазвичай військовослужбовці вже звільнені з військової служби, вони направляють запити звернення, їх ігнорують і можуть навіть роками не розглядати відповідні документи. Я вже мовчу про перерахування або задоволення зазначеної вимоги, принаймні. Так, що ми можемо зробити в даному випадку? Ми можемо виправляти цю ситуацію, направляти документи, отримувати підтвердження, змушувати розглядати відповідний рапорт. У разі, якщо це протиправно відмовляється, ігнорується тощо, в судовому порядку зобов'язувати це робити. І при цьому ми отримуємо відсоток від отриманих коштів, отже, ви наперед нам нічого не маєте сплачувати. Ми розуміємо, що зазначена категорія військовослужбовців наразі є незахищеною і не має достатньо коштів на юридичну допомогу, тим паче професійну. І для того, щоб допомогти такої категорії військовослужбовців, ми запропонуємо саме такий формат роботи. Отже, якщо ви стикнулися з такою протиправною відмовою і невідрахуванням коштів, пишіть нам і знайте, захищайте свої права.